Скажіть, сонечко світить?
Сонечко світить.
Воно гріє нас своїми теплими промінчиками, тому що в нього гарний настрій.
Нас греет.
А у вас гарний настрій?
Да. Да.
Так, гарний настрій. Тоді я вас запрошую на заняття. Хто ж це ще до нас завітав? Почекайте хвилиночку, не будемо розпочинати свято. Ой, дітки, подивіться, нова пошта до нас завітала. Що це вона принесла мені? Скажіть, будь ласка. На що це схоже? Посилочка?
Коробка.
Посилочка. Стоп, стоп, стоп. А скажіть мені, будь ласка, чи хотіли б ви дізнатися, що там є?
Вона. Оля. Коробка.
Так, тоді давайте разом із вами заглянемо всерединку і подивимося, що ж там таке є. Подивіться, будь ласка, що це таке?
Метелик. Метелик.
А якщо по-іншому сказати?
Еще!
Правильно, це писанка до нас сьогодні завітала. Але вона не проста, вона чарівна. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, коли саме готують писанки? До якого свята?
На Пасхе. На Пасхе.
Правильно, до Великодня, до Пасхи. А я вам дещо теж хочу про Пасху розказати. Сідайте, будь ласка, зручніше і спостерігайте.
Костя, я возле тебя.
Дуже давно жив на землі Божий син Ісус Христос. Він вранці з першим променем сонця священник сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні страви. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: Христос воскрес! Воістину воскрес!
Щойно з вами передивилися відео про те, як в кожній українській родині святкують Пасху і які клопоти пасхальні відбуваються в кожній родині, які традиції, які звичаї. А я вам сьогодні теж пропоную нашою однією великою дружною родиною зробити теж свої започаткувати традиції. Як ви згодні на це? Згодні традиції започаткувати? Тоді в коло всі ставайте і таночок починайте.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде мною весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Молодці!
І починаємо. Один, два, три. Почали. Понесли. Молодці! А перемогла, знаєте, хто нас? Дружба перемогла. Поаплодуємо.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.